Доброго дня, шановні господині! Сьогодні я хочу розповісти вам, як я готую печінковий торт. Можливо, хто забув рецепт. Спочатку приготувала от три морквини, натерла на дрібну терку і одну велику цибулину. І підсмажила, посолила і поперчила. І ще для начинки нам пригодиться три яйця, дрібно порізаний зелений часник і майонез, і сіль за смаком із перцем. Готуємо тісто для коржів. Два яйця вбиваємо, дрібку солі вкидаємо, перець чорний мелений теж дрібочку вкидаємо за смаком. Перебили ми у чопері вже чотириста п'ятдесят грамів печінки. Додаємо молоко, один стакан, і збиваємо вінчиком. Розмішуємо вінчиком. Додаємо стакан борошна, помаленьку так, і доводимо до однорідності. І вливаємо печінку. І додаємо три столові ложки олії. Сковорідку змастили трішки олією перший раз і доводимо до кипіння. На сковорідку вливаємо тісто печінкове і підсмажуємо з обох боків. І перевертаємо. І перший корж викладаємо на тарілочку. Дуже красиві і ніжні получаються блинчики. Викладаю по два блинчики або млинчики. Вони будуть получились дуже ніжні, тендітні, повітряні, дуже гарні получаються блинчики по такому рецепту. Трішечки підсолюю, чуточку-чуточку. Трішечки так поливаю майонезом, крапельками, щоб не було. І так вилочкою легесенько змажемо два коржі, бо коржі виходить дуже багато. І отак змазуємо. Якщо подобається, можете по одному коржі, коржу змазувати, але дуже таким легесеньким шаром майонезу. Посипаю Далі білком із жовтком, теж трішечки для ніжності. Покриваю цибулькою із морковкою. А може навпаки, спочатку морковку на майонез, а потім яєчко, жовточок із білком. І посипаємо дрібно нарізаним зеленим чесничком. І покриваємо ще двома коржами. Наступні два коржі робимо, звичайно, майонезом покриваємо, потім морковкою, присипаємо яєчком, білочком і жовточком і чесничком. Зверху прикрашаємо торт огірочками, яєчком, чесничком, ну, чим тільки вам заманеться, придумається. Але хочу сказати про коржі, що настільки ніжні, настільки гарне тісто печінкове виходить, що смачнішого я ще не пробувала. Дякую всім за увагу. І зараз подивимося, який ж, який же тортик получився в розрізі, наче наполеон. Дуже багато коржів виходить. Получається такий багатошаровий торт. Цілий наполеон. Дуже смачний і дуже-дуже такі ніжні коржі, получаються, як наче оладушки м'якесенькі. Єдине, що хочу зауважити, що кожен шар, коли змащуємо майонезом, обов'язково трішечки присолюємо. Бо я присолювала, але сказати забула. Дуже смачний, ніжний, виходить, без будь-якої гірчинки. Отакий торт печінковий наполеон. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайки, заходьте на мій канал і готуйте отакий смачний печінковий торт.